Чому у ведмедя маленький хвіст? Колись давно-предавно не мали звірі хвостів. Тільки один цар звірів лев мав хвіст. Ох, і погано жилося звірам без хвостів. Узимку ще так-сяк. А як настане літо, то хоч сядь та й плач. Без хвоста не сила звірам відбитися від комарів та мошкари. Чим же їх відганяти? Не одного, бувало, за літо до смерті заїдали мухи. Одної днини довідався про це лихо цар звірів і наказав, щоб усі звірі ішли до нього по хвости. От вийшли цареві посланці кликати звірів. Побачили вовка, передали йому царський наказ. Побачили вола, борсука і тих покликали. Лисиці, куниці, зайцеві, лосеві, вепрові усім переказали. Залишився сам лише ведмідь. Довго його шукали посланці й нарешті знайшли сонного в барлозі. Розбудили ведмедя й наказали по хвіст іти до лева. Проте ведмідь ніколи нікуди не поспішав. Ішов неквапом, то малинки скубне, то ожинки дорогою з'їсть, то меду скуштує. От і тепер він, ідучи по хвіст, побачив бджолине дупло. Дорога до царя далека, міркував він. Треба попоїсти. Виліз ведмідь на дерево, а там у дуплі повно повнісінько меду. Зрадів ведмідь та й узявся дупло вдирати, мед вигрібати. Їв він їв, а коли наївся, поглянув на себе, а хутро все в медові. Почухав він тоді потилицю. Як же я отакий брудний до царя піду?
І подався ведмідь на річку, вимив шубу та й ліг на березі сушитися. А сонечко так пригріло, що не встиг він і подумати про новий хвіст, як уже заснув. Тим часом звірі почали до царя прибувати. Першою примчала лисиця. Озирнулася довкола, а в царевім дворі ціла купа хвостів. І довгі, і короткі, і пухнасті. Вклонилася лисиця цареві й улесливо говорить: Вельми шановний царю, я перша прибігла, щойно почула твій царський указ. Дозволь мені за це вибрати собі хвіст, який захочеться. А цареві й байдуже, який хвіст дати лисиці. Гаразд, вибирай собі хвіст, який хочеш. Перевернула хитра лисиця всю купу хвостів. Вибрала найкращий, довгий і пухнастий. І подалася назад, поки цар не передумав. Відтак прискакала по деревах білка. Вибрала собі хвіст теж гарний, та тільки менший, ніж у лисиці, бо більший уже лисиця забрала. За білкою куниця. І їй теж красивий хвіст дістався. А ось і лось притупотів. Вибрав собі хвіст найдовший, з густим кінчиком, щоб було чим мушву відганяти. Останнім пристрибав зайчик. Де ж ти був? Питається цар. Бачиш, у мене лише один маленький хвостик лишився. Та мені й цього вистачить, зрадів зайчик. Це для мене найкращий, аби легше було від вовків і лисиць утікати. Побіг зайчик додому, а цар звірів, роздавши всі хвости, пішов собі на лови. Лише надвечір прокинувся ведмідь та згадав, що треба ж до царя по хвіст іти.
Та й кинувся він чимдуж бігти. Добігає до царського двору, а там ні хвостів, ні звірів.
Що ж тепер робити?
Думає ведмідь.
Усі будуть з хвостами, один я без хвоста.
Вернув ведмідь назад і розлючений пішов у ліс. Іде він, іде, коли раптом бачить, на пеньку борсук сидить, гарним хвостом милується.
Борсуче,
Почав ведмідь.
а нащо тобі той хвіст? Віддай його мені.
Таке ти, ведмедю, вигадав, здивувався борсук. Хіба можна такого хвоста віддати?
Як не віддаси по-доброму, то силою відберу.
Буркнув ведмідь та й кинувся на борсука. Не віддам, закричав борсук і побіг щодуху. Дивиться ведмідь, а в його пазурах шматочок борсучої шкури залишився та кінчик хвоста. Приладнав його собі та й подався до дупла мед доїдати. Відтоді ведмідь живе на світі з отаким невеличким хвостом. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.